Позаду мене унікальний ринок, і сьогодні я проведу вам класну екскурсію. Погнали! Дивіться, комп'ютерні ігри тут досі продаються. А, це на PlayStation ігри, але дивіться, Windows також можна купити. <laughs> Офіс. Заснований ринок першого березня офіційно дев'яносто сьомого року. До того тут на районі Почайни торгівля книжками здійснювалася в будинку Event Hall Freedom. Уявіть собі, там було чотири видавництва, якби, і там люди могли купити книжки. Пік розквіту цього місця припав на двохтисячні роки, коли у людей був дуже великий голод до книг. Новинки книжок перші всі я беру саме тут, бо я знаю тут точку, де вони появляються, ну, от раніше навіть, ніж на сайтах. Ринок бере свій початок від залізничної станції Почайна і, відповідно, від станції метро Почайна. Колись це була Петрівка. Ну, я її так ще пам'ятаю. Може, ще які були назви, не знаю, лупіть в коменти. Ринок – це не тільки про книжки. Там є розмальовки для дітей, там є карти Таро, там є атласи, карти і словники. Ну, тут багато всього є класно. Іграшки також є дитячі. Особисто я ще пам'ятаю, коли ринок був без дверей, коли було так багато рядів з ролетами. Якби зараз його, мабуть, оце років п'ять назад облагородили так, він має таке вже остіклення, затишно, ніби в Т Р Ц. Якби, а то можна було бігати, дощ, і ти такий <laughs> стоїш, ховаєшся під чимось навісом. Якось так. Ринок, я бачу, звичайно, вмирає, тому що онлайн-торгівля, вона вбиває все. Але якщо ви любите запах книжок, дідусів, бабусь, з якими можна поспілкуватись про все на світі, то вам сюди, якби. Дякую за лайки і підписку. На який ринок наступний мені зробити огляд, лупіть коменти, їх всі читаю. Пока!